Я вітаю всіх, хто з нами на першому міському час новин і про все найважливіше далі. У студії працює Наталія Болтинська. 939-ту добу російські війська обстрілюють українські міста, знищують інфраструктуру та найгірше вбивають громадян України. Загарбники продовжують наносити руйнівних ударів по населеним пунктам Донеччини. Покровський, Краматорський та Бахмутський райони внаслідок ворожих поранень там дістали 10 цивільних громадян. В громадах пошкоджено соціальні, промислові та інфраструктурні об'єкти, складські приміщення, багатоповерхівки, зруйновано житловий будинок. В Шевченківському районі Харкова відбувся ворожий обстріл С-300. В Салтівському та Індустріальному районах росіяни кабами влучили на територію об'єкта цивільної інфраструктури. Пошкоджено будівлю дитсадка та школи. В Куп'янському районі внаслідок обстрілів постраждало 6 людей. Також через обстріли горіли господарчі споруди. Вночі та зранку росіяни 19 разів обстріляли прикордоння Сумщини. Зафіксовано 38 вибухів. Дві людини загинуло, ще двоє отримали поранення. Обстрілів зазнали 9 громад Херсонщини. Наслідки руйнувань уточнюються.
Утримаємо ситуацію на нашому плацдармі у межах розрахунків. Максимальна увага і напрямкам на Харківщині та Донеччині, усьому нашому сходу – Покровськ, Торецьк, Курахове. Ми працюємо над посиленням, і це стосується зброї і особового складу.
Троє поранених та один загиблий. Такі наслідки збройних атак РФ на Запорізькому напрямку. Окупанти завдали 6 ударів з авіації, застосували БПЛА та здійснили обстріли з РСЗВ. Під вогнем ворога перебували 13 громад регіону. Попередньо пошкоджено приватний будинок, автотранспорт громадян. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися і громади Херсонщини. Окупанти поцілили в житлові квартали. 6 людей поранені. В регіоні пошкоджено багатоповерхівку, 3 приватні будинки, автомагазин та авто. На Миколаївщині ворог атакував дронами Куцурубську громаду. Внаслідок обстрілів в селищі Дніпровське пошкоджено медпункт та автомобіль. Постраждалих, на щастя, немає.
Щоденні втрати рашистів у живій та механізованій силі. У відповідності до офіційного зведення Генштабу протягом минулої доби чисельність російських окупантів зменшили на понад 1100 осіб. Вбитими обернули на металобрухт 63 безпілотники, 55 одиниць автотехніки, 23 гармати, 14 танків, 13 броньовиків, 1 РСЗВ. Вночі українська авіація, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи знищили 42 ворожих шахеди та керовану авіаракету. Сили ППО працювали в небі над Херсонською, Миколаївською, Дніпропетровською, Кіровоградською, Черкаською, Вінницькою, Житомирською, Рівненською та Київською областями. Наші ракетні війська та артилерія вразили два пункти управління, три райони зосередження особового складу і озброєння та військової техніки, та ще один важливий об'єкт окупантів. Українські армійці відбили понад 180 спроб ворога штурмувати на різних напрямках. 939 днів повномасштабної агресії Росії обернулися для країни-агресорки такими втратами. 369 літаків, 328 гелікоптерів, понад 15 тисяч безпілотників, 947 засобів ППО, понад 8,5 тисяч танків, більше 17 тисяч бойових броньованих машин, понад 18 тисяч гармат, більше тисячі РСЗВ, понад 24 тисячі одиниць автотранспорту, більше 2,5 тисяч крилатих ракет, 28 кораблів, одну субмарину та понад 638 тисяч солдат-окупантів. Важка артилерія, гради та дрони. Весь цей арсенал озброєння російські окупанти з протилежного берега Дніпра, з території тимчасово окупованої Запорізької області, спрямували ввечері на мешканців Нікопольського району. Під прицілом ворога опинились сам Нікополь, а також Марганецька та Червоногригорівська громади. На щастя, без загиблих. Вночі армійці з повітряного командування «Схід» збили в небі над Дніпропетровщиною керовану авіаракету Х-59. Напередодні протягом дня ворог тероризував Нікопольський район з артилерії та дронами. Під прицілом опинились Нікополь, Покровська і Марганецька громади. Одна людина, на жаль, загинула, ще четверо поранені, серед них дитина. Вороже залізо пошкодило 5 багатоповерхівок, навчальні заклади, 2 адмінбудівлі, 7 магазинів, аптеку, перукарню, відділення пошти та авто. В Криворізькому районі ворог спрямував дрон по Грушівській громаді. На щастя, без постраждалих.
У Кривому Розі, попри складні умови воєнного часу, продовжують активно розвивати мистецьку освіту для дітей. Завдяки підтримці міської влади навчальні заклади надають учням можливості для творчого розвитку, участі в міжнародних проєктах та конкурсах, а також забезпечують можливість офлайн або змішаної форми навчання завдяки облаштованим укриттям. Як саме вдалося зберегти і навіть розширити можливості для талановитих дітей, розкаже Маргарита Назаренко.
У Кривому Розі, попри складні умови війни, міська влада та Рада оборони міста продовжують активно підтримувати та розвивати мистецькі здібності маленьких криворіжців. Особливою гордістю Кривого Рогу є художня школа номер 1, заснована у 1967 році, яка надає базову мистецьку освіту. 13-річна Оля – одна з тих, хто навчається в закладі. Дівчина вже неодноразово брала участь у різноманітних конкурсах і посідала призові місця.
Я дуже гарно малювала, та мене вирішили віддати в цю художню школу. Мої малюнки були на конкурсі ArcelorMittal, та я там виграла в цьому конкурсі. Мене пов'язує ця робота. Вона розвиває мене. Це моя як частина життя.
На сьогодні у школі навчається 450 дітей, з яких 43 є учнями пільгових категорій. У закладі облаштоване укриття на 200 осіб, а також працює пункт незламності. Школа активно бере участь у міжнародних проєктах і проводить конкурси, як от «Скарби Криворіжжя» та «Олівець-малювець», що стали знаковими подіями у культурному житті міста. Також відзначається співпраця закладу з європейськими партнерами. Дитячі роботи регулярно представляють у французькому містечку Понкруа на виставках, присвячених Дню захисту дітей.
Взагалі у нас в цьому році школа буде навчатися в змішаному форматі, в основному онлайн, ой, офлайн, тому що у нас ми єдина художня школа, яка має тимчасове укриття. І діти під час повітряної тривоги перебувають у нас в підвальному приміщенні, яке відповідає вимогам тимчасового укриття. Що ще сказати? У нас в цьому році дуже гарний набір. Ми відкрили 5 нових класів елементарного підрівня. Цей рік проходить під гаслом 20 років конкурсу «Олівець-малювець». Це конкурс, який започатковано було нашою школою. Він всі ці 20 років був як міський, і з цього навчального року це вже буде всеукраїнський конкурс.
Загалом на початку нового навчального року 18 мистецьких шкіл міста працюють у змішаному форматі, і їх відвідують більше 6 тисяч учнів. Особливу увагу приділяють дітям пільгових категорій, які отримують мистецьку освіту безкоштовно. Серед таких учнів діти військовослужбовців, які загинули, зникли безвісти або перебувають у полоні. Загалом 25 дітей цієї категорії зараз навчаються у музичних та художніх школах. Розмір батьківської плати за заняття у мистецьких закладах Кривого Рогу один з найнижчих в Україні і становить 200 або 300 гривень. Навчання охоплює різні види мистецтва – Гру на музичних інструментах, хоровий та сольний спів, театральне, хореографічне та образотворче мистецтво.
Місто робить все для того, щоб діти могли отримати і художні напрямки роботи, і мистецькі. У нас працює 18 шкіл і 6300 дітей ходять вже, мають можливість в цьому році з 2 вересня займатися художньою в наших школах мистецтва. Ми зробили приміщення такі. В школах ми зробили обов'язково укриття. От в першій школі на 200 дітей укриття, і тому, не дивлячись на повітряні тривоги, діти можуть тут і перебувати, і навчатися.
Міська влада Кривого Рогу продовжує інвестувати у безпеку мистецьких закладів. У 2023 році у школах та культурних установах було обладнано 23 укриття, з яких 11 у мистецьких школах. На 2024 рік також виділено фінансування на подальші ремонтні роботи та облаштування укриттів, зокрема у школі мистецтв номер 1 і музичних школах номер 2 та номер 14. Така активна підтримка мистецької освіти не лише забезпечує дітям можливості для творчого розвитку, але й дозволяє їм брати участь у міжнародних культурних подіях, що сприяє їхньому гармонійному вихованню та збагаченню творчого досвіду. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Людина жива, поки про неї пам'ятають. Саме під таким гаслом 19 вересня в громадській організації «Хесед Хана» відбулись заходи, присвячені пам'яті відомого криворіжця Марка Горловського. Про що говорили під час зустрічі та хто завітав на цей вечір, розкажуть наші кореспонденти.
Вшанування та спогади, роздуми про значення життя та спадщини, відчуття вдячності. Саме така тепла, ностальгічна атмосфера панувала 19 вересня в стінах громадської організації «Хасед Хана», де пройшов вечір пам'яті, присвячений відомому криворіжцю Марку Іллічу Горловському. Непересічній особистості, яка залишила по собі добрий слід та була прикладом для багатьох. Створювати, започатковувати, будувати. Саме таке кредо мав по життю Марк Горловський. Інженер, електромеханік, будівельник, краєзнавець, поет, фотохудожник, головний редактор єврейської газети «Шалом Алейхем», член Національної спілки журналістів України. Він був багатогранною та всебічно обдарованою людиною, яка залишила свій слід у багатьох сферах життя. На вечір пам'яті відомого криворіжця завітали його рідні, друзі, колеги по роботі, краєзнавці. Серед них і криворізький журналіст Олександр Степаненко.
Людина енциклопедичних знань, він начитаний, бо він писав вірші, він займався кінозйомкою, фотозйомкою. Тобто людина різнопланова була. Коли я писав книжку про пам'ятники Криворіжжя, дуже багато фотографій саме він Мені дав для цієї книжки. Марк Ілліч дуже багато зробив для збереження історії міста Кривого Рогу, дуже багато для розвитку тої журналістики.
Зустріч складалася з двох частин. Спочатку розповідали про трудовий шлях Марка Горловського як гірничого інженера і його досягнення у цій сфері. А вже другу частину присвятили згадкам про чоловіка як творчу особистість. За життя Марк Горловський хотів провести творчий вечір, та, на жаль, не встиг. Оксана Шахмать, редакторка газети «Під знаком води і металу», у ювілейний рік 90 від дня його народження втілила бажання чоловіка.
Ми з ним дружили, незважаючи на різницю в віці, це не відчувалось, тому що він був дуже легкою, веселою такою особистостю, людиною з гумором. Пам'ятати про своїх колег – це наш обов'язок, так? Доносити про їх внесок в розвиток громади, де вони жили. Ну, ми вважаємо це дуже цінно і потрібно. Потрібно для молоді в першу чергу, щоб знали наших, ну, особистостей, скажімо, людей-дослідників.
Кожен, хто прийшов на захід, відчув, що пам'ять про Марка Горловського продовжує жити в його спадщині. Цей вечір став не лише даниною шани його таланту та праці, а й надихаючим прикладом того, як одна людина може вплинути на стільки різних сфер життя, залишивши по собі невичерпний слід. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.
У Кривому Розі активно готуються до опалювального сезону. На кількох ділянках міста тривають ремонтні роботи на тепломережах, зокрема із заміни застарілих трубопроводів. Одним з таких об'єктів стала і вулиця Подлєпи в Інгулецькому районі, де у співпраці з міжнародними партнерами відбувається заміна важливого квартального трубопроводу. Як відбувається цей процес та як триває сама підготовка до зими, дивіться далі.
У Кривому Розі тривають активні роботи з підготовки до опалювального сезону. Одним із важливих об'єктів є заміна квартального трубопроводу на вулиці Подлєпи в Інгулецькому районі. Оновлення великої ділянки тепломережі дозволить забезпечити теплопостачання значної кількості багатоквартирних будинків та інфраструктурних об'єктів.
Зараз ми знаходимося на вулиці Підлепи, 39. Іде заміна квартального трубопроводу діаметром 159, довжиною близько 70 метрів. Від цієї ділянки теплової мережі заживлені 22 житлових будинки, одна Криворізька гімназія номер 92 і дитячий садочок 101, два корпуси.
Важливу роль у проведенні цих ремонтних робіт відіграють міжнародні партнери. Зокрема, дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ в Україні надає технічну допомогу Криворізькій теплоцентралі, забезпечуючи її необхідними матеріалами. Це включає трубну продукцію, запірну арматуру та інші комплектуючі, які допомагають підприємству ефективніше проводити відновлювальні роботи.
За підтримки дитячого фонду ЮНІСЕФ надана нам трубна продукція.
Так, складнощів по роботі тут немає. Підрядна організація виконує роботи. Ми надіємося, що ми підготуємось і все включимо, всі будуть з теплом в Інгулецькому районі.
Подібні роботи проходять не лише на вулиці Подлєпи. В різних районах Кривого Рогу одночасно виконуються заходи з відновлення пошкоджених ділянок трубопроводів, що дозволить забезпечити безперебійну роботу тепломереж в усіх мікрорайонах міста. Тож підготовка до зими в Кривому Розі триває. Міська влада та міжнародні партнери роблять усе можливе, аби місто було готове до холодів, а його мешканці мали тепло у своїх домівках. Технічна допомога, міжнародна співпраця та злагоджена робота місцевих служб забезпечують успішну реалізацію цього важливого процесу. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.
Доброго вечора, ми з України. Під такою назвою 18 вересня в бібліотеці на Поштовому пройшов патріотичний квіз. Понад 20 учасників доєдналися до гри, щоб весело провести час та перевірити свою логіку і знання українських символів та цінностей. Як саме проходила гра, які завдання поставали перед учасниками та чим нагородили переможців, розкажемо далі.
Позитивні емоції, драйв та неймовірна атмосфера командної гри. Саме такі враження залишились в учасників патріотичного квізу, що пройшов під символічною назвою «Доброго вечора, ми з України» 18 вересня в стінах бібліотеки, що на Поштовому. 21 учасник, 4 команди та 30 секунд, аби дати правильну відповідь, яка приймається українською або англійською мовами. Заборона користуватися мобільним телефоном. Саме такі правила передбачав патріотичний квіз. 5 раундів з ребусів, відгадування мемів, пісень, питання у стилі «що, де, коли». А ще раунди, в яких потрібно було відгадувати кінострічку, в якій грав роль відомий іноземний актор, що підтримує Україну. Участь у запальному квізі брали як відвідувачі розмовного клубу «Спілкуємося українською», так і учні криворізьких шкіл.
Мені дуже сподобалась сама ідея цього квізу, те, що про патріотизм, про, ну, те, що сама назва, да, «Доброго вечора, ми з України». Дуже рада, що я саме зі своєю компанією, своїми однокласниками та однією з учасників волонтерів. Та питання мені дуже подобаються, що вони такі, якби, і наче легкі, але з такою підковиркою чуть-чуть.
Запальний дух перемоги вирував у кожній команді. Протягом 5 раундів учасники занурились у спортивні новини, ігрову тематику, дізнались багато нової та корисної інформації. Не лише накопичували бали, але й гарно провели час в колі справжніх патріотів.
Були досить такі цікаві і за рівнем складності різні конкурси.
Ну, хочу сказати, це дуже дійсно цікавий такий квіз був, такий маленький іспит для бажаючих бібліотеки. Це було дуже весело, дуже цікаво і дуже пізнавательно.
По завершенню гри всі команди отримали дипломи як за перемогу, так і за участь. Метою змагань було об'єднати людей та відволікти від війни. Квіз створила психологиня Криворізького ліцею номер 24 Юлія Табакіна. Раніше вона керувала командою, яка була чемпіоном міста з інтелектуальних ігор. Тож психологиня має неабиякий досвід в проведенні подібних заходів. І залюбки погодилась провести квіз для учасників розмовного клубу.
Ми маємо працювати над патріотичним вихованням, але як його подати, щоб це було не нудно і щоб це було цікаво саме для молоді. Ось тому і виникла ідея зробити такий квіз. Приналежність до спільноти або знаходження тієї, знаєте, клубу за інтересами, воно надзвичайно важливе. І якщо такі ігри проводити на регулярній основі, вони цікаві, вони нетривіальні, вони креативні.
Тож, криворіжці, якщо ви прагнете прокачати рідну солов'їну, долучайтесь до мовного клубу «Спілкуємося українською». Зробити це можна за попередньою реєстрацією, зателефонувавши на номер 096 340 36 12. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.
Смачна, духмяна із перцем на передову. Міські волонтери з громадської організації «Криворізька асоціація учасників бойових дій та учасників АТО» переробляють та створюють без перебільшення сотні літрів аджики. Об'єми цьогорічної продукції вже впевнено перевалили за позначку 500 літрів і миттєво розходяться на різні напрямки передової, де мужньо стоять криворізькі армійці. Аджику варять в трьох варіантах – солодку, середньої міцності та гостру. І на кожну партію продукту вишикується черга. За процесом створення свіжої аджики спостерігали і наші кореспонденти.
Робимо аджику в трьох варіаціях – солодку, середньої міцності та гостру. І до кожної обов'язково, окрім найщиріших побажань повернутись живими та здоровими, додають секретний інгредієнт, який має наблизити перемогу. Так шуткує пані Світлана, яка безпосередньо задіяна у створенні консервованих духмяних смаколиків із овочів цьогорічного врожаю. Аджику створюють з помідорів, перцю та часнику, які надають криворізькі фермери. Цього разу перероблять майже 300 кілограмів томатів з полів.
Хлопці, не то, що черга вже є, вони дуже хвалять уже який четвертий рік нашу аджику, і вони безконечно завжди просять. Черга, звісно, є. Черга є, ми вже відправляли, вже відправили. Дві партії ми вже відправили. Відправляємо ще скоро ще третю. Завтра прийдуть хлопчики, теж наші соколики, наші титани. Вони аджика дуже, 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 дуже наша нравиться. Вони люблять гостру. Да, вони люблять гостру, щоб наїстися гостренько і давати мемелю нашої орді.
Цьогоріч це вже не перша партія аджики, яку волонтери приготували з перероблених фермерських овочів. Трохи раніше на передову на різні напрямки вже відправили дві партії по 225 літрів кожна. Але зупинятись на цих показниках волонтерська спільнота, звісно ж, не збирається.
Наша організація працює з 2014 року, і оце от, ви бачите процес, який це наша фішка, це аджика, яку ми робимо для наших захисників. І не всі люди працюють зараз на аджикі, є люди, які працюють ще на сітках. У нас і то направлення, і цей напрямок. Тобто все існує одночасно. Ми запрошуємо всіх, хто полюбляє Україну, доєднуватися.
Допомогти фізично ви можете, завітавши до волонтерського осередку за адресою проспект Центральний, 60, колишня Лермонтова, в Центральному міському районі по сусідству з Центрально-міським ринком. Крім того, допомогти посильним донатом ви можете за номером картки громадської організації, яку бачите на своїх екранах. Кожна гривня важлива і може принести багато користі. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.